Дійсно, сьогодні ніч для місцевих жителів була геть неспокійною і трагічною. 7 ракет запустили росіяни сьогодні по Запоріжжю, так повідомляється у військовій адміністрації. 14 багатоповерхівок та 40 будинків приватного сектору в результаті зазнали тих чи інших руйнацій. Ми зараз перебуваємо на одному з місць вибуху біля п'ятиповерхівки Запорізької. Ми бачимо, як у людей поруйновані вікна, поруйновані балкони, квартири геть знищені, дуже великі руйнації в квартирах. Горіла частина цього будинку від вибухової хвилі, позаяк російська ракета прилетіла просто в проїжджу частину поруч. Ну і, звісно, місцеві жителі шоковані такою трагедією. Давайте послухаємо їхні коментарі.
Вдарили по моїй квартирі. Зараз не залишилося жодного вікна. На весь перший поверх жодного скла. Крім того, вибило й двері. Було страшно. За все життя я вперше таке побачив на власні очі.
Нічого там не лишилось, все попадало одне на одне, що з п'ятого поверху падало у нас. Їх 6 штук прилетіло, і щоразу страшно. Спершу накривалася подушкою, а коли полетіли ракети, син каже: «Вставай». Я встала і впала, а на мене телевізор.
Цієї ночі поруйновані також об'єкти критичної інфраструктури нашого міста, готель, крамниці тощо. Ну і наразі на місці, на локаціях, де сталися вибухи, працюють соціальні служби, працюють всі комунальні працівники, ДСНСники, медики, психологічна підтримка надається. Я нагадаю, що наразі відомо про 24 поранених людей у Запоріжжі і одна людина, на жаль, загинула. Передаю слово тобі, Олено.
Єва, дякую тобі за роботу. З нами на зв'язку була Єва Миронова, розповіла про наслідки ворожих атак на Запоріжжя. І цієї ночі російська армія здійснила комбіновану масовану атаку на Дніпропетровщину, скерувала на регіон ракети та безпілотники. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі та Павлограді пошкоджені інфраструктурні об'єкти, на них виникли пожежі. Крім того, в обласному центрі зайнялися приватний будинок, господарська споруда, побита літня кухня. Гучно було і у Нікополі, Марганецькій, Покровській, Мирівській громадах. Від ударів дронами та градами пошкоджені підприємства. Попередньо загиблих, поранених немає. На Черкащині вночі сили ППО збили дві російські ракети та 14 ударних дронів. Про це у телеграмі повідомив керівник ОВА Ігор Табурець. З його слів, минуло без загиблих і поранених, але у Черкаському районі вибуховою хвилею пошкоджено вікна у місцевому ліцеї.